Доброго ранку всім, хто починає цей день разом із нами, як завжди, на телеканалі «Скіфія». Сьогоднішній ранок у вашому товаристві розпочинаю я, Олена Юдіна. За режисерським пультом разом зі мною працюватиме Людмила Хакимова. На календарі 11 березня, п'ятниця. І так і хочеться вигукнути: «Ой, масляна, масляна, яка ж ти мала, якби тебе 7 тижнів, а посту один». Та, як каже інший крилатий вислів, не все котові масляна. Масниця, сирний тиждень, масляний тиждень, так його називають в народі. Він закінчує широкі народні гуляння і розпочинає Великий піст. Масляний тиждень є уособленням приходу весни і проводів зими. Подейкують, що у небесній канцелярії саме цього тижня визначають, якою ж буде весна, теплою чи ні. Проаналізувавши кожен день у погодньому плані, можемо сказати, що весна буде теплою, адже неодноразово ми з вами прокидалися від сонячних зайчиків на наших щічках та носиках. Ну, а якщо ви, шановні жінки, побачили на цьому тижні ще одну зморшку на своєму обличчі, не засмучуйтесь. Краще запам'ятайте, де вона утворилася, і дізнайтеся більше про себе та своїх подруг, адже зморшки можуть нам розповісти багато про наш характер. Отож, якщо вони розташовуються у куточках очей і губ людини, то в цьому випадку вони свідчать про її життєрадісність і оптимістичну налаштованість. Про сором'язливість і боязкість можна судити по зморшечкам, розташованим у вигляді промінчиків навколо рота. Про чесність та відданість можна судити за зморшками над зовнішнім краєм брів у їхнього власника. Якщо ж людина тактовна та інтелігентна, то про це розповість отака глибока вертикальна зморшка між бровами, як ми її бачимо. Ну, а горизонтальні зморшки на лобі недаром називають зморшками влади. Можуть вони з'являтися навіть у самому ранньому віці у людей владних і сильних характером. Ну, а я так собі подумала, знаєте, від чого бувають найсимпатичніші зморшки? Звісно, від усмішок. Як правильно усміхатися зранку, нас навчать просто зараз брати наші менші. Я думаю, що наступне відео поліпшить нам настрій. Дивимось.
Улыбайся, улыбайся, невесомости побери и отдайся, улыбайся, улыбайся, улыбайся.
Я бачила, як ви усміхалися щойно, навіть дехто показав мені свої зубки. Як я й казала, відео виявилося цілющим, казковим та дещо фантастичним. Адже брати наші менші, ці чудові створіння, кожного ранку, якщо вони у нас є, дарують нам дуже приємний настрій і налаштовують нас на позитивну хвилю. Ну а ми продовжуємо і думаю, що настрій нам сьогодні не зіпсує синоптичний прогноз від Антона Коломійця.